Є ще гірші проблеми, про які ніхто не думає зараз, але вони вже вилазять. Причому вилазять вони з недр, зокрема, окупаційних адміністрацій, і мова йдеться про систему опалення. Цього року Донецьк буде без централізованого опалення, наприклад.
Я додам, що ви в своєму телеграм-каналі буквально сьогодні публікували документ, який вам надіслали небайдужі люди, як ви зазначили, і там йдеться саме про те, що вже не просто води не буде, вже можна думати наперед і про катастрофу із опалювальним сезоном.
Так, безумовно, не варто забувати, що централізоване опалення – це теж е, система, яка наповнена водою. Ну, по-перше, донечани вже спустили цю систему в себе вдома, там немає води, здебільшого в більшості, тому що для санітарних потреб просто повикачували її з, з батарей, з радіаторів опалення. Тому треба цю систему наповнити, потім запустити, а потім підтримувати в тому стані, щоб вона була заповнена водою попри пориви, попри всі ці технічні втрати і так далі, і так далі, і так далі. Так от, вода Донбаса вже на закритих засіданнях наголосила на тому, власне, про це і свідчить цей документ, що вона не може забезпечити стабільне наповнення і стабільну роботу систему, водну частину системи теплопостачання. А це означає просту дуже річ, що тепла в Донецьку цього року централізовано просто не буде. Не буде не через відсутність газу, не через, я не знаю, там розгерметизовані системи. Вони просто через відсутність води не можуть навіть забезпечити опалення. Це просто, ну я не знаю, в якому, в якому страшному сні можна уявити таку картину а, такої водної катастрофи. А далі, знову ж там, можна рухатись, тому що через епідемії минулого тижня а, так званий міністр здравоохранення Д Н Р наголосив на тому, що вони готують Донецьк до часткової евакуації через спалах певних інфекційних епідемій, які спалахнули через відсутність води, і вони не можуть їх подолати в тих самих умовах, в яких мешкають донечани. Ну, тому це просто якийсь тупік, і це просто дійсно якийсь сюрреалізм. І тут вже навіть не до сміху, да, там не до макіївських родничків, як це було на, на початку цієї кризи, тому що дійсно от-от і людям просто взагалі не буде звідки брати воду.
До речі, ми дуже багато обговорювали тему водної блокади і в попередньому випуску з українським журналістом, журналістом Денисом Казанським. Я запрошую вас до перегляду. Вгорі буде посилання на цей випуск так само. І, знаєте, теж дуже багато ми там різних відео показували. До цього долучилося ще одне питання, що ми розуміємо, немає питної води, немає технічної води. І от ви так само у своєму телеграм-каналі писали про те, що гауляйтер Пушилін вже почав тиснути на підприємців, аби ті продавали воду нижче собівартості, тобто навіть вже і купити води не можна. То що відбувається? Вони тепер про- просто закрили продаж води. Чи це вже доходить до підпільного продажу води? Як ця система регулюється?
До підпілля ще не дійшло, але я думаю, бо якось, як за часів Великої депресії в Сполучених Штатах, там вода буде продаватися. Знаєте, оці, тільки там продавалася віскі, а у нас буде продаватися вода. Щось іде до того. Тому що дійсно два тижні тому Пушилін наголошував декілька разів, що він доб'ється того, щоб вода для населення коштувала там три з половиною рубля за літр. Це відповідає, за даними наших джерел, знову ж таки, це відповідає абсолютно собівартості води, яку виробляють підприємці для того, щоб її продавати. Зрозуміло, що в нуль ніхто нічого продавати не буде, тому приблизно там до вісімдесяти відсотків місць продажу води просто закрилися. Тому що ну, ну це невигідно торгувати собі в збитки, і всі це мають зрозуміти. Ті, хто позалишалися, хто не може позакриватися, а позалишалися виключно ті, хто належить в тому чи іншому вигляді до адміністрації, е, о, там, Донецька чи до адміністрації так званої Д Н Р, ну, тобто до тих, хто є владою, вони просто перестали очищувати воду. Ну, що таке вода, да, в цих автоматах? Ми думаю, ми всі розуміємо, що це система осмосу, звичайна вода там з якоїсь кринки, чи звичайна вода раніше вони взагалі брали з водопроводу, її очищають і продають просто вже на розлив. Так от просто перестали очищати. Де вони її беруть, ніхто не знає, цілком можливо, навіть там в шахтах, вони в шахтних стоках збирають воду і продають людям. І от появились вже такі обяви, що треба воду кип'ятити, якщо люди її купили за три з половиною рубля за літр. Ну, ну це жах, тому що не все можна викип'ятити те, що є в воді, насправді, дійсно це допоможе від там санітарних нужд, там, з медичних систем, але якщо вони потягнули воду, ну, наприклад, з шахтних отвалів, а скоріш за все, повторюю, що там більше, в принципі, нема де брати в Донецьку, нема там великої кількості криниць, скажімо так, на сьогоднішній день, то це означає, що там купа речей, які мають пройти хімічну очистку, і в побутовому, в побуті її не можна використовувати. Але люди за таких умов зрозуміло, що вони будуть використовувати. Далі у нас будуть там через певний час, зрозуміло, що це станеться не завтра, але через певний час буде спалах і онкологічних захворювань, там аутоімунних захворювань, ну тобто хронічних захворювань, всіляких, падіння імунітету і так далі, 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 і всі не бу-, потім не будуть розуміти, звідки воно взялося. А взялось воно в першу чергу з цієї води по три з половин-, з половиною рублі за літр, тобто от здоров'я населення, а заради цієї красивої картинки, да, півтори рублі, там, півтора рубля коштує, ну, ну, це просто жах якийсь. І, ну, це дійсно, от, ми з вами розмовляємо, ми постійно про це пишемо, збираємо інформацію, тому що це дійсно проблема зараз Донецької області, здебільшого Донецька, але не виключно. Ну і далі, в принципі, треба готуватися всім іншим. Там в Бердянську вже така сама проблема почалася, потрохи, в Мелітополі така сама проблема. Ну, тобто це всі окуповані території, на крою, на крою рано чи пізно
Тобто поширюються на південні, по факту, тимчасово окуповані вже міста, не лише на східні.
Так, абсолютно. Ну, в, тому що так, тут треба розподілити. Тут, по-перше, різ, різні проблеми, але результат один той самий. Да? Якщо брати Донецьку область, то тут проблема двох каналів, чи які там по-дурному були побудовані ще з радянських часів, насправді, і, і не були перебудовані через війну, в першу чергу. Це з Сіверського Донця і з того, що заходить з Дніпра. Просто не поступає звідти вода.
Ну, і це те, що зараз називають росіяни обміління та обміління, обміління, е, немає дощів, е, сухе літо і тому подібне.
Наскільки вони
На все, що вони все скидуть все на природу.
Ну, ще вони скидують на українську блокаду, давайте так, вже, вже назвати речі своїми іменами. Да? А, насправді це не саме засушливе літо, яке було, і весна також були набагато гірше, це на сто відсотків можу сказати.
Ну і
А, на, на рахунок блокади ми всі знаємо, коли закінчилась, власне, можливість ремонту. Я дуже-дуже добре знаю, як це відбувалося там з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Маріуполь дуже часто переходив через це на резервне водосховище, і це не було ніколи більше за там півроку, тому що все ж таки домовлялася з цими бойовиками, домовлялася українська сторона, і зупинялись певні бойові дії, проводились ремонти на підйомних станціях цього Сіверського Донця, в першу чергу, для того, щоб забезпечувати регіон водою. Оскільки тепер його здебільшого контролюють росіяни, ну от маємо, що маємо, як то кажуть. Да? Домовлятися ніхто не хоче, вони ж там мріють захопити Донецьку область вже на Київ за три дня, тепер у нас переріс там в Донецьку область за три дня. Тому води нема. Це, якщо от розбиратися, це дійсно росіяни влаштували водний геноцид. Це інакше назвати не можна, причини саме ці. І саме тому вони ніяк не зміняться. Тому що для того, щоб, щоб якось покращити ситуацію в Донецькій області, треба зупинити бойові дії для з гарантією проведення інженерних робіт по обидві лінії від лінії боєзіткнення синхронно, перезапустити канал, домовитися, що ніхто там бити ні по чому не буде, поки не наповняться принаймні резервні водосховища в, в районі наших міст. А це, ну, щонайменше рік треба от по цій лінії, щоб не було бойових дій. Хто на це не погодиться, ну явно, що ми на це не погодимось. Це, це не ми хочемо захопити Донецьку область, да, до, до її кордонів на сьогоднішній день, до такого ступеню, щоб людей просто довести спрагою до смерті. От і все.